Пані та панове, товариші та товаришеси, грішники та грішниці. Здрасте, як ся маєте, шановні, а?
Не чує баба.
Всі ми любимо Київ, правда? Ну, припустимо, що всі. Київ, як столиця світу, має свої плюси та мінуси, недоліки та переваги. Саме в Києві динозаври 200 мільйонів років тому винайшли писемність. Також саме в Києві Ісааку Ньютону впав каштан на голову, і він промовив знамениті слова: «Гравітація! Безсердечна ти сволота!» У сьогоднішньому відео я покажу вам свій власний топ 5 унікальних, неперевершених, суперцікавих місць у столиці, які вам не покаже ніхто. Саме в ці місця ви можете водити ваших друзів з-за кордону і повірте, жоден, жоден тревел-блогер чи газета там якась не покажуть вам ці місця. Всі вони не хочуть ризикувати репутацією і показувати вам дійсно щось свіже та унікальне. А на мене всім пофіг, тому я роблю, що хочу. Тож, в самому кінці відео вас чекатиме бонусне місце, тому додивіться аж до самого кінця, підпишіться на найнепотрібніший канал на світі, і ми починаємо. Місце номер 5. Знаєте, певно, в кожній поважній столиці Європи є квартал, вулиця, зазвичай десь в центрі міста, де розташовані дорогі супер-лакшері бутіки класу важкий люкс. В Барселоні це проїзд Грасіо, в Парижі це Авеню Монтель, в Києві це Пасаж. І в цих супер-лакшері кварталах обов'язково буде присутній такий бутік, як Луї Вітон. Ось так от він виглядає в Парижі. Ого, нічого себе. Ось так от в швейцарських горах. Та ти шо? Ось так от в Японії, Данії, нормас. А ось так от в Києві.
Клас, супер, правда? Друзі, ви тільки гляньте! Наша столиця має найвеличніший магазин люксового бренду у світі. Як тобі таке, Джонсонюк? На жаль, Луї Притон був вимушений покинути престижний київський пасаж. Ось вони навіть допис в своєму інстаграмі зробили, але ніхто не ріпоснув, тому тема загула. А покинув він пасаж, ви не повірите, бо його місце потіснила Хумана. Ох уж цей кровожерливий капіталістичний світ. Ви собі уявіть гротескність всього, що відбувається. Ось тут Хумана, а навпроти фешенебельний Хуччі.
Боже, я в тебе не вірю, але зроби так, щоб туди заїхала Хумана.
Такс, що тут по архітектурі та оздобленню? Ми бачимо лаконічний дизайн та якісне аерозольне покриття. До речі, ось цей ось трафарет робив Бенксі, коли був у Києві. А ось цей ось я.
Те, що подібні магазини є атрибутами нав'язаної соціальної успішності, я вам зараз легко доведу.
На OLX існує таке явище, як продаж пакетів від люксових брендів. Тобто, якщо ви не в змозі купити шмотку важкого люксу, то можете купити пакет від важкого люксу і утерти носа усім заздрісникам. Я хотіла придбати пакет в якості реквізиту для зйомки на смітнику, але народ, бля, маленький XS коштує 150 гривень, великий 350. Скільки? Та блін, ви що, охерели? Я не буду витрачати на це гроші своїх патронів.
Запам'ятайте, любі друзі, успішним бути не обов'язково. А якщо вже дуже кортить бути successful, то цю successfulність визначаєте ви, а не тенета реальності, в яких нам приходиться існувати. Змініть нарешті свій локус контролю з зовнішнього на внутрішній. Та придбайте мій курс по мотивації. В курсі йде 30 практичних завдань, а ще мило. Ось промокод зі знижкою 30%. Погарцювали. До наступного місця.
Номер 4. Наступне місце в Києві, яке я вам покажу, це місце, де були помічені всі представники сучасної української інтелігенції. Від Доржа Бату до МС Петі та Наталки Мосейчук. Саме сюди поїхав засмучений Іво Бобул після невдалого інтерв'ю вчити, що таке сексизм та меми. Саме в цьому місці, а ну-ка відчепись від мене. Саме в цьому місці Іванов вивчив такі складні слова, як
Метафізичний, екзистенційний, дихотомія, деструкція.
І саме в цьому місці мені назначила забив Ірина Фаріон. Це шаурма Стон Айленд на Позняках. А, ні, це просто шаурма Айленд. Ага, ок. Коротко поясню вам, що таке Стон Айленд, якщо ви не в темі. Існує така субкультура, як навколофутбольні хулігани, або скорочено офніки. Ці панове славляться своїм культурним підходом до вирішення сутичок, зазвичай у форматі дебатів або за шаховою доскою теплими літніми вечорами в парку Шевченка. Навколофутбольщики схиблені на такому бренді одягу, як Stone Island. Це італійський бренд одягу преміум класу, у якого є унікальна риса – патч з розою вітрів, тобто нашивка, яка зазвичай розташовується на лівому рукаві. Ой, і що тепер Дмитро Кулеба офнік чи що? Блін, мала, не крінжуй. Термін «забив». У культурі футбольних фанатів забивом називають договірну масову бійку, де виховані чемні челіки обмінюються люб'язностями.
Часто від футбольних хулів можна почути фразу «поясні за шмот», але не намагайтеся збагнути, що це означає. Це одна із 7 задач тисячоліть, за розв'язання котрої Інститут Клея в США дає приз в $1 000 000. Коротко кажучи, Шаурма Айленд – умовна мекка для таких представників вуличної субкультури, як футбольні хулігани. Ну що, йдемо скуштуємо? Добрий день. У вас супер класна шаурма.
Добрий день.
Порадьте, що замовити двом дівчатам, які не на дієті.
Ну дивіться, якщо перший раз, спробуйте стандартний патч або середній патч. Краще середній, там трошки побільше м'яса, якраз під'їсте і ознайомитесь з нашою рецептурою.
Угу. Добре, тоді два стандартних патчі. А підкажіть, а до вас не приходила Ірина Фаріон сюди в шаурмічну? Вона Да.
Це політикиня якась? Ні, ну я не бачу, по крайній мірі.
Ну вона, я просто бачила, час від часу оглядає шаурму в Києві.
<laughs> Ні, перший раз чую. Ну,
А скажіть, а хто ваша цільова аудиторія? Це анімешники якісь чи хто?
я б не сказав.
А хто цільова аудиторія?
50 на 50 школярі і дорослі. Школярів теж вистачає. Ну, я, направду кажучи, недавно узнав взагалі про такий бренд одягу Stone Island, а у нас дуже схожа назва. Плюс оці самі патчики, що ми даємо наклеїчки, я не знаю чого, школярі дуже фанатіють від цього. Це свого роду, як, мабуть, в мій час було там, я не знаю, ну, круто, там, Бетмен, или я рок-музику люблю, Мерлін Менсон мені був, раніше для мене це круто читалося.
Ага. Ага.
А у них оце іменно Stone Island, це щось, я не знаю.
А скажіть, а як взагалі от прийшла ідея, ви не знаєте, як от відкрити таку шаурму?
Мені говорять, так казали, по крайній мірі, що син власниці підкинув ідею.
Я зрозуміла.
10 років хлопцеві.
А є ще десь в Україні оця шаурма? Чи тільки в Києві?
Тільки в Києві, ну, можливо, скоро найближчим часом друга точка відкриється.
Я зрозуміла, круто.
Так, дівчата, пора їсти, по-моєму.
Да, давайте. Ну що, йдемо куштувати. Ніхуя себе! Шаурма!
Ірина Фаріон, ти ображала феміністок та моїх друзів з гомославної церкви України. І ти не прийшла на забив біля Stone Island шаурми, а отже технічна перемога за мною. Але я даю тобі ще один шанс, Іра. Приходь сюди 9 вересня 2011 року, і ми один на один зіштовхнемося в епохальній битві бумерів проти зумерів. І ти поясниш за свій шмот, Іра, і за свій гнилий базар. Я чекаю тут. Фух. А тепер реально, йдемо, коротше, їсти шаурму. Все, вирубай камеру. А ну-ка, Настюх, як тобі?
Супер смачно. Клас.
Реально смачна шаурма, да? Шаурма дійсно смачна. Респект. Наш рекомендаціон. Які у вас улюблені місця в Києві, які ви могли б порекомендувати іноземним туристам?
Перш за все, це, мабуть, музей Тараса Шевченка, так, там дуже гарно. Також можна ще порекомендувати молодий театр на Подолі.
Угу, це дуже цікаво.
Також.
А може ще знаєте якісь такі супер унікальні місця, яких немає прямо от ніде, в жодній столиці світу. Дуже такі от прям супер-супер незвичні.
Мабуть, це мені ще треба буде їх відвідати.
Бар на Подолі.
Білий налив.
Контрактова площа. Оболонська набережна, парк Наталка. Андріївський узвіз, де дуже багато сувенірів, дуже гарно.
В Києві улюблені місця — це значить музей Булгакова, парк Пушкіна. І це от такий чисто для місцевих, місцеві знають. Це вулиця Пітерська.
Вулиця Пітерська. This is Peterska Street.
Номер 3.
Наступне місце, друзі, найкраще для ознайомлення з культурою країни, де їдять жаб, круасани заїдають багетами, носять червоні берети і прокидаються під пісні Едіт Піаф. Це всі стереотипи, які я знаю про Францію.
Це місце французький мать його квартал. Так, що тут у нас? Збільшена копія справжньої ельфової вежі, тріумфальна арка, копія майже один в один, дитяча версія ельфової вежі, щоб з дитинства привчати дітлахів до високої культури. І ось це. Блін, що це в біса таке? Ельфова вежа на смітнику.
Ні, ну пані та панове, ну це топовий крінж. До такого б крінжа навіть я б не додумалась, а я королева крінжі. Це наша відповідь Еммануелю Макрону за те, що свого часу сидів на двох стільцях.
Ми просили у Франції самохідні установки «Цезарь», а вони нам ось оце лайно. Дякуємо нашим західним партнерам. Таке враження, що цю тріумфальну арку збирали на Караваєвих дачах. Просто жесть. Пантеля пасе, кумальон тре, пасіжу. Ви не підкажете, де тут Єлісейські поля? Алло, Галочка, ти не повіриш, я купила квартиру з видом на Ейфелеву башню. Ого, що серйозно? Прям в центрі Парижу? Ну, є один нюанс.
Ось це французький квартал номер 1 і туди закритий вхід, але на наше прохання нас впустила мешканка. Навіщо закривати вхід до цього шедевру ЖКшного мистецтва? Київміськбуд, якщо вам соромно за це творіння, то зробіть 10-метрові паркани, щоб ніхто, окрім мешканців, цього не бачив. А так виходить, що і не вашим, і не нашим. Мені просто цікаво, от якщо дійсно запросити сюди корінного француза або француженку, яка буде у них реакція на ось це? Ви собі уявіть монумент незалежності або батьківщину мати в дворі свого житлового комплексу. Будуйте, і я прийду туди знімати наступне відео.
Я зараз скажу одну важливу річ, ви можете ругатися на мене в коментарях і подібне. Знову ж таки повторюю, все сказане в моїх відео є суб'єктивною думкою ось цього челіка з інтернету. Я хочу сказати, що саме такі місця, друзі, виховують у нас комплекс меншовартості. Замість того, щоб будувати своє автентичне, ми будуємо гротескне, пародійне, крінжове в поганому сенсі. Ну просто подивіться на цю ельфову вежу. І ще закриваємо доступ до цього театру абсурду. Це та ж проблема, що і з Воздвиженкою, <clears throat> перепрошую, з Возруханкою та набережною Ріверстон з мого попереднього відео. Це крінж, невміле та непотрібне мімікрування. І скажу відверто, та це піздець. Ну і наостанок, Еммануель Макрон, ще раз будеш сидіти на двох стільцях і на проводі з пеньком, я призначу тобі забив на цьому символічному місці. Укумекав. Все, їдемо далі.
Місце номер 2. Я не дарма на початку випуску сказала, що буду показувати вам місця, які варто показати вашим іноземним друзям. І це місце одне із таких. Пані та панове, козаки та козачки, перед вами зразковий взірець українського барокко. Музей народної архітектури під відкритим небом. ЖК Патріотика. Боже, яка краса!
Цей архітектурно-ландшафтний комплекс просто родзинка вітчизняної культури, в якій поєдналися виняткова раціональність задуму та високий мистецький рівень виконання. Традиційні українські хати, вишукані фасади.
Можемо, якщо хочемо.
Якщо будете запрошувати друзів з-за кордону, спочатку відведіть їх сюди, а потім на ЖК «Французький квартал», щоб вони приїхали до себе додому і розповідали, що Україна – це осередок мета-іронії.
ЖК «Патріотика». Код нашої нації. За цей жарт я повішусь на найближчому стовбі. Якщо обирати між ЖК «Французьким кварталом» та ЖК «Патріотикою», я б обрала ЖК «Патріотику». Ну це хоча б щось рідне. ЖК «Патріотика». День вишиванки святкуємо 365 днів на рік. ЖК «Патріотика». Саме в цьому ЖК запорожці писали знаменитий лист турецькому султану. Я закінчую з гумором.
Коси заплела, вишиванку одягла, гарна українка я танцюю гопака, гоп, гоп, гопака, я танцюю гопака, де би я би не була, я танцюю гопака, гоп, гоп, гопака, я танцюю гопака, де би я би не була, я танцюю гопака. Я танцюю гопака, коси заплела, вишиванку одягла, гарна українка я танцюю гопака, гоп, гоп, гопака, я танцюю гопака, де би я би не була, я танцюю гопака, гоп, гоп, гопака, я танцюю гопака, де би я би не була, я танцюю гопака.
Хорош, хорош, Оля.
Ой, нормально. Так, ставить на паузу.
Ой, насправді, друзі, я в жодному разі не хочу вас образити, якщо ви раптом тут живете. Вам за смак затирає людина ось такою зачіскою. Ви серйозно? Насправді, я вважаю, що це гостра проблема нерозумної забудови великих міст в Україні. У людей є потреба в житлі, і, звісно, вона з кожним роком все збільшується і збільшується. А забудовникам пофігу, вони кліпають відносно недороге житло, тому будуть знущатися як завгодно. На мою думку, низькоповерхове, якісне, продумане будівництво може вирішити проблему і зіпсованих панорам, і ось такого Крінжу.
Фух, я навіть не знаю, кому в цьому місці назначити забив. Кличко, завтра о 24:30 на цьому місці. Я чекаю.
Друзі, у майбутньому я планую відзняти подібні відео про кожне місто України, в тому числі про Білгород і Ростов-на-Кону. А допомогти мені у здійсненні цієї мрії ви можете, підтримавши мій канал фінансово на Патреоні та на BuyMeACoffee, чи як там його там. Реквізити у закріпленому коментарі. Дякую всім існуючим донейтерам. Завдяки вам ми з моєю операторкою Настею поїли шавухи, ситі та щасливі. Обнімаю вас!
Ну і нарешті місце номер 1. Це я ось так от показую одиницю. <clears throat>
Усі ми хоча б раз в житті, хтось наживо, хтось в інтернетах та фільмах, бачили американську статую свободи. Цей монумент належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і це подарунок французьких громадян народу США до сторіччя американської революції. Саме уряд Франції допоміг народу США побороти колоніалізм Великої Британії і встановити незалежність США. Але мало хто знає, що в Києві є не менш важливий та історичний монумент, і який нам, українському народові, подарував народ Голландії. І це
Рідкісний для наших країв, історичний та помпезний тарара-та-та-там млин, який взяли в кільце бетонні мурашники, ЖКшники, чи як там їх ще назвати. Цей млин голландці подарували нам на честь відкриття ось цього не менш унікального, вишуканого, неординарного ЖК. Подивіться на ці фасади, кольори, кондиціонери, гра з композицією, стилістикою та формами. Купляєш квартиру ось у цьому будинку, виглядаєш за філіжанкою кави раннім ранком з вікна, бачиш млин і розумієш, я в Роттердамі, Зандамі, Цюріху, Брюгге. Які ще міста Нідерландів ви знаєте? Наші нідерландські партнери ще обіцяли тюльпани та легалізований канабіс, як тільки ми добудуємо ЖК на іншій стороні. До речі, це восьма таємна вимога до України для вступу в ЄС. Як ми знаємо, Нідерланди – одна з найбільш ліберально налаштованих країн світу. Там панують прогресивність, культура та висока толерантність. Кажуть, якщо доторкнутися або хоча б близько підійти до млина, з вас як рукою зніме гомофобію, гендерні упередження та узкі скрепи, що роками насаджувалися московськими болотами.
Ну, знаете, гомосексуальность – это заболевание. Я вообще не против всех этих геев. Пусть себе спят кто с кем захочет, но только на необитаемом острове, чтоб мой сын не видел, как целуются два пацана.
Гомосексуальність не є девіантною статевою поведінкою. Всесвітня організація охорони здоров'я у 1992 році офіційно викреслила її з міжнародної класифікації хвороб. Статеву орієнтацію неможливо обрати, вона властива іншим тваринам, ссавцям, в тому числі й птахам. Статева орієнтація формується під час вагітності жінки внаслідок тісного зв'язку гормонального стану матері з плодом. Я обираю науковий, ґрунтовний, раціональний метод дослідження будь-якої інформації та обираю шлях підтримувати людей замість того, щоб принижувати. Господи, цей блаженний, чудотворний млин! Обов'язково спробуйте зі своїми знайомими, котрі досі живуть в реальності, де жінка змогла завагітніти, не маючи статевого акту. Ви купили відсилку? Друзі, це все щойно були жарти та мій необтесаний гумор. А зараз серйозно.
Млин, який ви зараз бачите, був частиною ресторану «Вітряк», відкритого та розробленого у 1967 році архітектором Анатолієм Добровольським. В оформленні цього ресторану взяли участь художниця-шістдесятниця, представниця правозахисного руху в Україні Алла Горська, її чоловік Віктор Зарецький та живописець-монументаліст Борис Плаксій. Будівля, побудована на насипному пагорбі, мала висоту 18 метрів разом з вітряком. Фасад фанерований бутовим каменем і прикрашений великим керамічним пано. Пано «Вітер» на фасаді ресторану викладено зі смальти, скла, мармуру та кераміки. У цьому пано митці зробили спробу показати народну архітектуру в модерній стилізації. Соковитість та багатство форм етнокультури протистояло похмурим краєвидам радянської псевдораціональної архітектури. У творчості Горської поєднались народні мотиви та риси українського авангарду 1920-х років та бойчукізму. Російських колег здивував цей витвір, оскільки в Радянському Союзі таке мистецтво було заборонено. Борис Плакса згадував: хтось привіз на вітряк митців із Москви. Вони сприймали мозаїку як розвиток мотивів народного декоративного мистецтва. І те, що вони спитали, говорить саме за себе. Як вам таке дозволили зробити? За радянських часів у ресторані подавали переважно українську кухню, що можна побачити із меню 1971 року. Просто подивіться на це автентичне меню. Це просто неймовірно. Ресторану «Вітряк» ледве вдалося пережити економічну кризу 90-х, а пано «Вітер» залишилось єдиним монументальним твором команди Алли Горської у Києві. Згодом будинок ресторану орендували підприємці, які накрили мозаїку дерев'яною вагонкою, а новий власник накрив пано Алли Горської логотипом свого ресторану «Мілхаб».
У 2016 році громадськість обурило можливе знищення панно, і Міністерство культури було вимушено занести будівлю ресторану до об'єктів культурної спадщини місцевого значення. Після довгих переговорів новий власник будівлі погодився розкрити пано. На відкриття мозаїки було запрошено родичів та колег Алли Горської. Зараз у будівлі ресторану знаходиться новий ресторан «Варенична Катюша».
Друзі, і що я можу сказати? Коли я готувала цей випуск і думала, які місця включати в нього, мені подруга Настя скинула фотографію ось цього вітряка. На перший погляд мені здалося, що трясця, да це ж знову крінж по типу ельфової вежі в французькому кварталі, тільки тут на голландський мотив. Але яким було моє здивування, прочитавши історію цього млина і осягнувши без перебільшень всю біль того, що ми втрачаємо нашу архітектурну спадщину, забуваємо про дійсно наші українські мистецькі взірці минулих століть. Яке чудове, просте українське слово. Вітряк. Саме так і повинен називатися цей ресторан. Це вітряк. Пані та панове, перед вами вітряк та його непроста болісна історія, що височіють тут серед пустого панельного пекла. На цій важливій філософській ноті цей випуск добігає кінця. Я хочу його завершити доволі популістськими, але тим не менш важливими, як на мене, словами. Не миріться, пікетуйте та відстоюйте історичні місця ваших міст. Із таких нюансів і складається обличчя нашої архітектурної України. Мені б дуже хотілося, щоб одного разу ми прийшли в чудовий український ресторан з простою, хорошою назвою «Вітряк» і замовили там пиріжки з капустою.
Бонусне місце. Унікальне місце в світі, де водяться чудернацькі людиноподібні страуси. Дякую за перегляд!